Ми в Австрії, країні, де роботу стоматологів виконують апарати та комп'ютерні програми.
Зараз 80-90% роботи робиться без втручання людини, тільки апарати та комп'ютери.
До дантистів австрійці ходять регулярно, два рази на рік, адже профілактика значно вигідніша, ніж лікування захворювань.
Людина сама дбає про своє здоров'я і має сама два рази на рік приходити на чистку зубів.
А самі лікарі регулярно беруть участь у місцевих та закордонних симпозіумах, конференціях та конгресах. І все, аби не зупинятись на досягнутому.
Все життя. По-перше, медицина треба, це є все життя.
У минулому сюжеті я вже почав розповідати про медицину в Австрії. Ми вже знаємо, що медична страховка тут обов'язкова, проте навіть якщо людина у скрутному становищі, держава лікуватиме безкоштовно. Навіть пластичну операцію можуть зробити за рахунок страхової. Австрійська страховка покриває дуже широкий спектр послуг, пологи зокрема. А ще можна безкоштовно лікувати зуби. Власне, про це ми сьогодні і поговоримо. Полетіли? Доктор Антонія Фартушна працює у Віденській стоматологічній клініці. Вона дантист-ортодонт. Працювати вона починала ще в Україні, потім були США. Зрештою, доктор Фартушна зупинилась у Відні. Хто, як не вона, знає, яка різниця у підходах до лікування в Україні та в Австрії.
Австрійці відрізняються в першу чергу від українців тим, що таке самосознання, да? Людина сама дбає про своє здоров'я і має сама два рази на рік приходити на чистку зубів. І саме під час чистки зубів лікар може побачити, в чому проблема, що потрібно лікувати.
Антонія каже, карієс в австрійців трапляється в рази рідше, ніж в українців. І справа тут саме в профілактиці. Доктор Антонія Фартушна ортодонт, вона займається реставрацією зубів, імплантацією тощо. Частково навіть такі процедури можна зробити безкоштовно. Головна умова – мати медичне страхування.
З 2015 року ввели, що в Австрії можна отримати безкоштовне ортодонтичне лікування, також з брекетами. І взяли для цього спеціальну таку класифікацію, вона називається ІОТН, це індекс потрібності в ортодонтичному лікуванні, і це шкала від 1 до 5 градусів. І от якщо це 4 або 5 клас за класифікацією ІОТН, то може покриватися від соціальним страхуванням, тобто дитина отримує до 18 років ортодонтичне лікування безкоштовно.
Взагалі, стоматологія – це дуже коштовна галузь медицини. Вартість послуг може доходити і до 5 тисяч євро за процедуру. Так от, наприклад, брекети для дорослих коштуватимуть майже 5 тисяч євро.
Вартість імпланта дуже залежить від різних показників, де розміщується зуб, з якого матеріалу зроблена коронка. Це десь тисяча, 1,5 тисячі євро.
Технології не стоять на місці. Зараз дантисти здебільшого використовують різноманітні 3D-технології. Ось таким апаратом сканують ротову порожнину. Комп'ютерна програма самостійно будує модель щелепи. Її можна роздрукувати на 3D-принтері і працювати вже з такою моделлю. Не треба, щоб пацієнт постійно сидів у кріслі, не треба робити зліпки щелепи спеціальною пастою, як це було раніше. Все стало набагато простіше.
Ми зараз будуємо платформу, коли використовуємо різні такі є стартапи, коли пацієнти висилають свої фотографії, просто селфі з телефону. Вони мають зробити 3 селфі з одного боку фронтально і з іншого боку відправляємо. У нас тут є програма, ми будуємо 3D-усмішку і висилаємо попередню пораду, що можна зробити і приблизно в яких рамках це скільки коштує. І от зараз якраз ми сьогодні зранку тестили.
Зараз 80-90% роботи робиться без втручання людини, тільки апарати та комп'ютери. Це означає, що більшість процесів виконуватиметься технікою, і така тенденція зараз по всьому світі.
Але це не означає, що відтепер дантисти будуть не потрібні. Комп'ютерні технології тільки допомагають лікарям, а не заміняють їх повністю. А щоб йти в ногу з часом і вміти керувати цими новітніми технологіями, треба постійно вчитись.
Я навчався у Штатах, у Солт-Лейк-Сіті з 92 до 94 року. Там ми і запозичили ці технології. Наші колеги так само мають різний міжнародний бекграунд. Ось, наприклад, доктор Антонія Фартушна, вона теж навчалась в США.
А вже у наступному сюжеті ми поговоримо про освіту в Австрії від шкільної і до післядипломної. Чому вибір професії австрійські підлітки роблять більш відповідально? Як вивчитись на медика в Австрії за копійки? Та чому українські лікарі, на відміну від європейських колег, не беруть участі у міжнародних семінарах?
Мене дивує, що не завжди всі навіть хочуть їздити на якісь конгреси, і ми навіть пропонували і надавали можливості, щоб сюди приїхали люди і безкоштовно.
Не пропустіть наступний сюжет рубрики «Однією ногою в Європі». Це буде цікаво та чесно.